Привіт! Після того, як я записав останній випуск про оцей радіоприймач і батарейки, пройшло вже п'ять днів. Я записував його в суботу, сьогодні середа. Як ви бачите, ті самі батарейки стоять, вони пом'яті. Приймач на них досі працює. Да, ось він працює деякий час, але можемо, ну, трішки почекати декілька хвилин. А, відбувається такий ефект, що екран тухне, з динаміка йде просто шипіння, і типу більше нічого він не видає. Да, от зараз він грає, але якщо от під таким кутом дивитись на екран, то майже вже нічого не видно. Можна отак трішки нахилити, тоді ще видно станцію. Але ось так він попрацює зараз декілька хвилин, і він просто, просто ось взагалі екран тухне, вже майже нічого не видно. Але, ну, типу, звук ще йде, да? Вже майже те, що я вам казав, що майже на вимкненому екрані він ще може працювати. А давайте тепер перевіримо, мені цікаво, яка напруга зараз на батарейках. Тому що минулого разу ми з вами з одного двадцяти п'яти вольта підняли до, здається, один двадцять вісім, щось таке, якщо я правильно пам'ятаю. Якщо ні, я прикріплю в посиланні, в описі до цього відео посилання на попередній ролик, так, і ми там з вами подивимося. Але от цікаво буде зараз перемірити, скільки ж буде напруга на кожній з цих батарейок. Чи впала вона назад до один двадцять п'ять, але, ну, напруга напругою, але треба вже розуміти, що ємності в них, ну, взагалі нема. Тобто, ну, ну, до речі, він там щось ще намагається.
Постачання з огляду на безпеку без деталей. Енергоефективність – це вимога сьогодення.
Да, звук іде, але вже бачите, ну, екран навіть під таким кутом вже складно щось
Підприємств. До прийдешніх наступних. В умовах постійних ворожих
роздивитись. Тобто він ще тягне нормально. Ну, давайте вимкнемо, подивимось на годинник. Ні, вже навіть і годинника майже не видно. Да, до речі, ще помітив один такий прикол, що годинник працює навіть від отак однієї батарейки. Ось витягаєш одну батарейку, але годинник, ну, типу, ще працює. Да? Тобто він там має ще невеличкий такий ефект Для того, щоб, типу, ви встигли поміняти. Якщо міняти по одній батарейці, так можна навіть потім е, не переставляти значення на годиннику. Отже, на, давайте не будемо вже мучити ці батарейки. Трошки незручно, бо я знімаю одною рукою, але зараз спробую вам продемонструвати, як це краще зробити. Давайте отак. Може притулю, може притулю. Ні, не вийде. Давайте ось так. Там. Ось так. І подивимось, що воно показує. Треба, як то кажуть, мати, мати якісь приспособи для зйомки. Але сьогодні я знімаю без них. Так, давайте отак. Оп. І оп. Да, о. Щось показує? Ні, не хоче. Та давай показуй вже щось. Вже показую. Я навпаки роблю неправильну полярність. Та що таке? Все ж таки, мабуть, прийдеться поставити на паузу і потім склеїти. Да, бо так в мене поміряти не вийде. Поставив інші щупи, щупи на вольтметр, щоб було простіше, да? І дивимось, що ось одна батарейка один двадцять три. Тобто, можна сказати, що для цього приймача оця напруга один двадцять три є типу як критична. Давайте цю ще спробуємо. Є критична, нижче він вже, ну, типу, не хоче нічого видавати. Тут взагалі один двадцять два. Да? Не хоче він нічого нижче видавати. Але до чого я це кажу, що, в принципі, ото, ота маніпуляція, да, що я взяв і пожмакав ці батарейки, вона ще, можна сказати, на п'ять днів продовжила користування цим приймачем. На заміну я поставлю такі самі батарейки, як були Videx, да? Але цього разу я вже візьму папірця, покладу його от сюди під кришечку, де напишу дату, коли я ці батарейки поставив. І після цього я вже зроблю для вас остаточний, скажімо так, тест. Типу, скільки оці батарейки, які за пару коштують близько там щось п'ятнадцять гривень, скільки вони проходять в цьому приймачі. Тому, я думаю, такий відос буде цікавий для вас.
Папірець з поточною датою вже на місці. Вставляємо другу батарейку і, як то кажуть, можемо далі насолоджуватися радіоефіром з динаміка або навушників, використовуючи цей радіоприймач. Тому отак. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалося або є до мене якісь питання, пишіть коментарі, завжди буду радий поспілкуватися.